100 користувачів одночасно починають грати та десантуються на острові. Політ виглядає ще ідилічно, але далі починаються битви. Останній, хто залишиться живий, стає переможцем. Такі прості правила в найпопулярнішій на сьогодні відеогрі в світі Fortnite Battle Royale. Понад 60 мільйонів людей зареєстровані в додатку. Вхід нічого не коштує, але ті, хто хоче мати особливі озброєння або спорядження, мають добряче розкошелитися.
I bought one dance and two skins and the battle pass.
Я купив один танець, два скіна та бетл пасс. Отож, я витратив по 20 доларів на скіни, танець був ще 10.
So I spent $20 on both skins, so 40, 50, and then dance was another 10, so like 50, 60 bucks, something like that.
Виходить, в сумі я заплатив уже десь 50-60 баксів, щось таке.
Концепція розробників гри спрацьовує. За грубими підрахунками, геймери інвестують щомісяця близько 250 мільйонів євро.
My understanding is the game is monetizing at roughly a $2 billion a year run rate.
Наскільки я розумію, ця гра, за грубими оцінками, приносить близько 2 мільярдів доларів на рік.
And for some perspective, that puts it up there with these major Star Wars movie box office global worldwide, maybe $1.5 to $2 billion.
Це можна порівняти із великими фільмами циклу «Зоряні війни», які збирають приблизно стільки грошей в касах у всьому світі. Це величезні суми, які заробляє Fortnite.
So these are big numbers that Fortnite is putting up right now.
Але добре заробляють не лише виробники відеогри. Професійні гравці та стрімери, ті, хто транслює в YouTube свій ігровий процес, можуть повністю прогодувати себе з Fortnite. Один з найвідоміших – це Ninja. Його відеостріми дивляться мільйони людей. За переглядами Fortnite вже витіснила відеогру конструктор Minecraft.
I think the trend this year is going to be how can people get Battle Royale into their games, because it's just been such a huge hit for Fortnite.
Я думаю, тренд цього року – як інтегрувати режим Battle Royale у інші ігри. Це викликано дивовижним успіхом Fortnite, це найкрутіша гра в світі.
It's absolutely turned that game around. It's the biggest game in the world right now. So people like games like Call of Duty and Battlefield and other big shooters, you kind of have to show up with the Battle Royale genre.
Ігри на кшталт Call of Duty або Battlefield та інші шутери-стрілялки мусять рухатись у цьому напрямку.
Пістряві кольори та попсовість. Рідко коли боротьбу за виживання зображали настільки радісною.